Привіт, друже! І ти вже перейшов до рівню пожежа, повінь, ядерна небезпека. Давай почнемо з найнебезпечнішого – ядерний вибух. При сучасних засобах зв'язку і оповіщення не дізнатися про небезпеку просто неможливо. Тут ти можеш заперечити, що народ про все дізнається в останню чергу, коли рятуватися вже марно. Але якщо пригода насправді серйозна, ти дізнаєшся про неї і від сусіда, і навіть від кішки. Тому негайно включи телевізор або радіо і уважно прослухай інформацію про місце збору для евакуації та подальші інструкції. Головне – дослухати все до кінця і не піддаватися паніці. Якщо ти перебуваєш далеко від будь-яких бомбосховищ і підвалів або просто почав панікувати, сховайся в будь-якому будинку або за кам'яною стіною, закрий голову руками і відкрий рот. Запам'ятай, ні в якому разі не дивися на вибух, навіть якщо ти знаходишся далеко від епіцентру. Ти можеш осліпнути від спалаху. Ми впевнені, що це ти запам'ятав. Далі пожежа. Ось декілька основних правил для тебе. Не панікуй, постарайся бути зібраним і уважним. Виклич пожежну службу за телефоном сто один. Повідом своє прізвище, точну адресу, поверх, що і де горить. Якщо можливо, повідом про пожежу сусідам. Не намагайся загасити сильну пожежу самостійно, намагайся швидше залишити приміщення. Не можна ховатися під ліжко, в шафи, у ванну кімнату. Потрібно постаратися залишити квартиру. А що робити при повені? Почнемо з того, що це взагалі таке. Паводок, повінь – це значне затоплення місцевості в результаті підйому рівня води в річці, озері, в період сніготанення, злив, вітрових нагонів води при заторах і тому подібне. Правила для безпеки прості. По можливості негайно залиши зону затоплення. Піднімись на верхні поверхи. Якщо будинок одноповерховий, займи горішні приміщення. До прибуття допомоги залишайся на верхніх поверхах, дахах, деревах або інших узвищах. Сигналізуй рятувальникам, щоб вони мали можливість швидко тебе знайти. Опинившись у воді, зніми з себе важкий одяг і взуття, відшукай поблизу предмети, якими можна скористатися до одержання допомоги.